Його розшукувала імперська влада, а він був частиною її бюрократичного механізму. Він один з небагатьох, кого захистив творчий псевдонім. Письменник, який написав більше тисячі творів, але через тотальну заборону української мови в Російській імперії вони друкувалися майже виключно за кордоном. Його дружні сини, зрештою, стали ворогами. Один імперцем, другий УНРівцем, третій більшовиком. Відмінний конспіратор, він наче був і не був в реальності водночас. Український прозаїк, драматург, поет, громадський діяч Панас Мирний. 1914 рік. Міністерство внутрішніх справ Російської імперії поширює таємний циркуляр, який чітко забороняє по українських містах і селах вистави, концерти, мітинги, присвячені Кобзарю, включаючи навіть молебні за поетом. А писав же, писав Тарас Григорович, наче наперед бачив, відчував, здогадувався. Добра не жди, не жди сподіваної волі. Відкритою відозвою полтавців до киян озвався тоді вже відомий письменник Панас Мирний.
У цей славетний для всієї широкої України день, день столітнього народження нашого кобзаря над кобзарями Тараса Шевченка, ми, полтавці, з берегів тихої Ворскли, мусимо угукнутися до вас, мешканці осередку старої України Руси, золотоверхого Києва, і прилучити до вашого суму свій новинний жаль та гірку скорботу на несподівану всім нам заборону.
Попри заборону, український люд в день народження поета збирається на майданах та біля церков, на центральних вулицях міст. Жандармам було не до відпочинку.
Вчора, близько 11 години ранку, робітники машинобудівельного південно-російського заводу численністю близько 500 осіб залишили роботу і зібралися на подвір'ї, намагаючись проспівати вічну пам'ять по Тарасу Шевченку. Загін поліції, який чергував у дворі заводу, розсіяв присутніх, і робочі мирно розійшлися. У всіх вищих навчальних закладах лекції сьогодні були або зовсім скасовані, або небагатолюдно. У комерційному інституті зібралося більше тисячі слухачів. Коли в коридорі пролунав спів вічної пам'яті Тарасу, в інститут була введена поліція. При спробі останньої затримати контрольні квитки студентів, останні рознесли контрольну будку, квитки знищили і відібрали. Кілька студентів заарештовано.
Тоді не розуміли, як наразі і зараз не можуть второпать імперці усіляких мастей, що не люблять, не сприймають, не приймають українці чиїсь там заборони, тиск та поневолення. Чому? Та то, певно, у крові.
Уклонімося ж низьким поклоном перед його величною постаттю, і в день його столітнього дня народження, коли вам заборонено цей день урочисто святкувати, пом'янімо його в своїм серці, як він сам сього благав, незлим, тихим словом.
Звісно, подібні відозви не могли лишитися осторонь уваги імперських спецслужб, як сказали би зараз. Особиста справа Мирного, хоча він про те ще, можливо, й не відав, поповнюється. 1915 рік. Розпал Першої світової війни. Українська земля під окупацією Російської та Австро-Угорської імперій. У Полтаві та всій губернії, серед інших, як політично підозрілу особу, жандарми розшукують письменника Панаса Мирного, який пише противні твори українською мовою і живе десь нелегально. Розшукують переважно в родинах полтавської інтелігенції. Зрештою, так би мовити, слід приводить жандармів до квартири одного з найвпливовіших чиновників Полтавської губернії, який займає посаду статського радника, що прирівнюється до цивільного генеральського чину, і є начальником першого відділу Полтавської казенної палати Панаса Рудченка.
Катю, слухай, у мене таке сталося. Ти не повіриш. Я вчора знаєш, де була? А що в тебе сталося?
У мене? Ні. Настя, все добре, все нормально. Ні, звичайно, звісно, якщо далі так нормально піде, то я, напевно, з глузду з'їду, але просто...
Стой, Катю, я тебе розумію. Тобі просто потрібно звернутися до психолога. У мене таке саме все це було.
Ні, який психолог? Настя, який психолог? Я тебе прошу. Ну куди я всуну сюди психолога?
Послухай, є така платформа, як Mindly.
Скажи мені це.
Mindly – це онлайн-платформа, де ти можеш знайти свого персонального психолога з-поміж 4000 перевірених спеціалістів, де ти детально ознайомишся з кожним із них, навіть не потрібно виходити з дому, та знайдеш відповіді на всі свої запитання. Переходь за посиланням цього відео в опис, вводь промокод КУЛЬТ та отримай знижку 10% з будь-яким спеціалістом.
Це так просто?
Звичайно, бо Mindly допомога завжди поруч.
Середина 19 століття. Усією Європою котяться перші хвилі демократії. Феодалізм втрачає актуальність. Трохи пізніше почнеться науково-технічна революція. Проте на теренах українських земель, зокрема у Наддніпрянщині, Російська імперія придушує щонайменший прояв самосвідомості, волелюбства, свободи, арешти, тюрми, ссилки. Саме в цей час в сім'ї дрібного чиновника Якова Рудченка народжується син Панас. Дитина змалечку відрізняється від однолітків, любить тишу і самотність. Вона наче й присутня, але не в гурті, не з усіма.
Малий Панас, або як його звали тоді Ахванасі, пригадується мені як хлопчик дуже тихої, лагідної вдачі. В дитячому товаристві, як гралося в нашому просторому дворі у квача, держався більше осторонь, сяде було собі над горою і дивиться на той широкий краєвид, що відкривався йому згори.
Можливо, завдячуючи цій своїй особливості, і отримав Панас той хист – бачити і помічати те, чого не бачили і не помічали інші. Родина Рудченків продовжувала чиновницьку династію, що, здається, було певною модою на той час. Проте, хіба тільки на той, і діти, як Панас, так і його старший брат Іван, також підуть по драбинах чиновницьких кар'єр.
Я не пригадую, щоб мати Панасова Тетяна Івановна говорила в сім'ї до дітей інакше, як по-українському, і не через яку-небудь ідейну тенденцію, а просто через те, що і в панських повітових сім'ях жилося простенько, можна сказати, серед народної течії української.
Після закінчення трьох класів початкової церковно-приходської школи складається враження, що то була базова освіта на той час, начебто під впливом старшого брата Панас самостійно займається вивченням української мови та літератури, і це його захоплення, це хобі, Дійшло до того, що він вивчив на пам'ять всього Кобзаря. Тим самим Панас несвідомо потрапив у компанію дивовижних людей, про яких тепер відомо, що вони знали всього Шевченківського Кобзаря на пам'ять. Історик та політичний діяч Михайло Грушевський, український поет і дисидент Василь Стус, український літературознавець, дисидент, громадський діяч Іван Дзюба, український поет Олекса Влисько. З 14 років, після закінчення Гадяцького повітового училища, Панас Рудченко починає кар'єру і наступні 8 років займає чиновницькі посади малого чину у Гадячі, Прилуках та Миргороді. Скоріш за все, знайомиться з багатьма впливовими людьми, як сказали би зараз, обростає зв'язками, тому й переходить з місця на місце. А можливо, приваблювала більше зарплатня і кар'єрний ріст, бо, зрештою, у 1871 році переїздить у Полтаву, де обіймає різні посади в місцевій казенній палаті і досягає високого чину дійсного статського радника, що рівняється до цивільного генеральського чину. 1915 рік. У Полтаві та всій губернії, як політично підозрілу особу, жандарми розшукують письменника Панаса Мирного. Слід приводить до квартири одного з найвпливовіших чиновників Полтавської губернії – Панаса Рудченка. Жандарми шукали. В усі часи вміли вони те робити. Пам'ятаємо, що навіть ризикуючи життям, виловлювали з Дніпра як речові докази папери творів Шевченка. Шукали ретельно, прискіпливо, розпитували, нишпорили і зрештою не знайшли нічого. Нічого підозрілого, за що можна було зачепитися, до чого було б присіпатися. Чи не у Панаса Мирного вчилися конспірації славно і неславно звісні відомі персонажі 1905-17 років? Ну, навіть якщо й ні, то цілком могли б. Хоча для Мирного, як з'ясувалося пізніше, так би мовити, конспірація мала зовсім інший сенс. Перші літературні спроби, які сам Панас Рудченко називав «проби пера та чорнила», він робить у 15 років. Ці оповідання не збереглися, проте зберігся щоденник того часу.
Хочу показати безталанну долю життя людського, високу його душу і тепле серце.
У 15 років думати про людські долі, серця, перейматися тим, чи то час був такий, чи то особистість, її доля. 1860-ті роки відзначаються начебто часом великих реформ селянської, що мала звільнити селян від кріпацтва, судової, що наче обмежувала владу імператора, земської, що запроваджувала місцеве самоврядування, міські думи. Щоправда, необхідно зазначити, в усіх імперіях не так швидко робиться, як мовиться, тож вітерець лібералізації ледь-ледь обвіював тодішнє суспільство. 1872 рік. У львівському журналі «Правда» вперше бачить світ оповідання «Лихий попутав» та вірш «Україні» під авторством Панаса Мирного, а під власним прізвищем не хотів публікуватися, чи з прозорливості, чи з обережності, чи з невпевненості у значенні своїх творів, чи з природної скромності. Зрештою, тільки в середині 80-х років 19 століття на сторінках альманаху «Рада» публікуються перші твори Панаса Мирного на теренах Наддніпрянської України, дві частини роману «Повія» та два оповідання з циклу «Як ведеться, так і живеться». І саме цей час можна вважати початком літературного успіху. Панас Мирний стає відомим і шанованим письменником.
Народ мій – то велика душа, сила неосяжна, яку не можна сковать.
1875 рік. Панас Рудченко – учасник гуртка «Унія», що об'єднував прогресивних українців ідеями соціальної справедливості та національного відродження України. Важко повірити, чиновник з високою державною посадою у неробочі часи займається діяльністю, що має підривати саме підґрунтя цієї державності. Щоправда, діяльність ця не публічна. Згодом гурток «Унія» був розгромлений жандармами. Обшуки, арешти, ссилки. Навчений часом, досвідом і своїм другом Миколою Пильчиковим, колишнім членом Кирило-Мефодіївського братства, Рудченко ніяких важливих речей вдома не тримав. І жандарми, просто аби не йти з пустими руками, вилучили 15 томів Галицького Євангелія і книгу Герцена «Голоса из России». Завдячуючи своїй обережності, Панас Рудченко вийшов сухим із води.
Панас Мирний багато пише, читає. Де тільки брав сили, що після робочого дня до глибокої ночі за письмовим столом. Скоріш за все, думи і відчуття не давали спокою. І ще оте з 15 років показати долю життя, його душу.
Тільки в тяжкій праці можна знайти свій шлях до щастя. Як на тебе я дивлюся, наче Богові молюся, на душі так стане тихо, мов на світі нема лиха.
Олександра Шейдеман, 26-річна викладачка музики в Полтавському інституті благородних дівчат, розриває заручини з іншим чоловіком, аби стати дружиною Панаса.
Тільки вчую твій голос, голубко, моє серце, як пташка, тріпнеться. Все, що кращого літа надбали, все те зразу в йому озоветься.
Чудове подружнє життя. Народилося троє синів. Однак з часом виявилися і певні розбіжності у поглядах. Панас Рудченко переймається долею України, пише твори українською мовою та спілкується нею. Олександра ж, навпаки, принципово спілкується російською і тримається по-панськи. Свекруха не любила її за цю зверхність, та й батьки письменника були свого роду українофілами. Любов не спасла. Після народження другого сина Олександра почала знемагати від періодичних істеричних нападів. Вона лікувалась все подальше життя. Можна припустити, що з часу захворювання дружини щастя поступово залишало сім'ю Рудченків.
Господи, зглянься хоч на те, як я без неї горюю. Зглянься на діточок, що не бачать матері своєї, не знають її теплої ласки. Допоможи їй, нещасній, подужати свою хворобу якнайскоріше. Верни її під нашу оселю і принеси разом із нею мир і спокій в наше безталанне життя.
Дещо пізніше його брат Іван зрікається ідеалів юності і українофільства. Закінчується все принциповим конфліктом.
Я, на жаль, і раніше, і тепер не вірив і не вірю в всебічний розвиток малоруської літератури, її межі та значення для хатнього вжитку.
Чимало своїх таки мудраків, що, забувши якого вони роду і плоду, негують своєю рідною мовою, пророкуючи їй короткий вік, доки прості люди просвітяться наукою і откинуть тоді свою мову, як нікчемну.
Залишається тільки подякувати Івану, що не здав брата імперській охоронці. А може, просто не встиг, бо захворів і помер. Троє спочатку дружніх синів родини Мирного також ідеологічно розійшлись. Один став імперцем, другий – УНРівцем, третій – більшовиком. Старший, Віктор, загинув у боях під Рівнем на фронті Першої світової за царя-батюшку. Найменший, Леонід, вступив у армію Петлюри і бився проти більшовиків. Він теж загинув. Середній, Михайло, був спочатку у добровольчій армії оперативного з'єднання білих військ, а потім перейшов до лав червоних. Він єдиний з братів пережив той буремний час. Буремність часу, знущання долі, чи такого хотів Панас Мирний для брата, синів, дружини, для себе самого, зрештою. Що він переживав? Що коїлося в душі його? Про це є натяки хіба що в його літературних творах. Можливо, саме тому вони такі неприйдешні для нас і сьогодні, вже для зовсім інших поколінь. Як тоді, так і зараз не ми обираємо часи. І історія має паскудну звичку повторюватися, виправдовуючи або ні наші надії і сподівання. Чого більше, кожен нехай вирішить сам. 1905 рік, 9 січня. У Петербурзі відбувається мирна багатотисячна демонстрація робітників, що направляються до царя з петицією. Як ми знаємо, демонстрантів було розстріляно. Ця подія отримала назву «Кривава неділя». Покотились хвилі страйків, які охопили, зокрема, і міста Катеринослав, Харків, Київ, Миколаїв, Одесу. На той час Панас Мирний, справжнє ім'я якого відає лише невелика кількість людей, знаний і популярний письменник, впливовий громадський діяч. Він пише так звані відозви, закликаючи до боротьби за свободу та рівноправність, зокрема, виступаючи на захист прав жінок. Майже революціонер. Відозви й літературні твори Мирного відгукуються у серцях багатьох людей, прогресивної частини суспільства.
До кінця життя Панас Рудченко так і не розкрив таємницю власного імені. Було декілька прорахунків, але не критичних. Вже будучи відомим, визнаним, впливовим, він зазначав.
Що стосується питання про розкриття мого літературного псевдоніму, то дуже б вас просив цього не робити. Хоча багато моїх знайомих знають, хто такий Панас Мирний, але я за життя свого не хотів би рекламувати свого прізвища, серйозно вважаючи себе негідним тих прославлянь, які створилися навколо імені Мирного.
1915 рік. Царська охранка розшукує політично підозрілу особу – Мирного, і вдирається з обшуками до квартири Панаса Рудченка. Що б на нього очікувало, якби службисти розкрили, хто є хто? Арешт, в кращому випадку тюрма або ссылка, клеймо на всіх членах родини. Але, як писав тоді Сергій Єфремов, український громадсько-політичний і державний діяч, Панас Мирний залишався напівміфічною істотою, нерозгаданою і неоціненою до ладу, хоча б навіть у загальних рисах. Тепер ми вже можемо констатувати, що врешті-решт юнацькі, як, можливо, і самому Панасу тоді здавалося, марева здійснилися. Панас Мирний залишив по собі багато глибоких творів про безталанну долю життя людського, високую його душу і тепле серце. Міф – це пам'ять про щось непевне, але бажане. Людям подобаються міфи, бо в них герої, долаючи важкі перешкоди, перемагають у нерівному протистоянні. Життя Панаса Мирного ще тривалий час залишатиметься напівміфічним для нас, поки остаточно не перетвориться у міф, який житиме вічно, як душі і теплі серця тих, про кого він думав, коли писав, і тих, хто жив до цього в Україні.
Що ж до моєї фотографії і біографії, то я якось уже отписував одному галичанину. Коли мої твори що-небудь значать і мають яку-небудь вагу, то задля діла, справжнього діла, вони одні тільки й потрібні, а не моє ймення, котре, якщо наші нащадки признають, що його личить уславити, то знайдуть, як і чим. Самому ж себе уславляти не приходиться, та й не личить. Отак їм, добродію, і отпишіть.
Світ не дарує легкої долі, тільки кров і праця звільнять поле. Оле, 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 оле.